Так, вітаю на каналі. Вже трохи часу стало, додалося, так як от там видно вдалині дрова переможені. Тепер можна зайнятися і подрібнювачем. Що на сьогодні готово? Корпус, редуктор, все в такому, трохи такому сумному вигляді, але не зважайте, це все буде зніматися, фарбуватися, то таке. Відцентрував на трьох шпильках. Ну, цього достатньо, в принципі. Відцентрував для чого? Для того, щоб виміряти, яку треба протиріжущу сюди поставити. Так як навантаження йде по ножам, ножі, коли обертаються, вони давлять деревину до металу. Для того, щоб не треба було робити товстої труби цієї, я сюди зроблю протиріжущу, яка буде, ну, максимально близько її постараюсь наблизити. Вона потрібна тільки оце в цій частині, де буде деревина подаватися. Ну і ясна річ, потім тут буде підсилюючий елемент, але це вже буде тема іншого відео. Поки що, скажімо так, ця річ в зібраному вигляді. Підшипник встановлений, все це поки що тільки наживлене, але воно вже якби пробує обертатися, це при тому, що там ще шпонка не поставлена на та, що на редукторі на валу. Отже, це таке проміжний результат на сьогодні. Ну що ж, кому цікаво, слідкуйте, як це все складено було зроблено, оця частина все. Далі додивіться відео до кінця, кому цікаво. Отже, до скорих зустрічей. Наступний етап – збірка. Так, ця залізяка, просто я вже відрізав, але е, хочу пояснити одну річ. Це була деталь бетонозмішувача, до якої кріпилась сама бочка, де, ну, цемент, ну таке, мішався розчин сам. Тут була приварена ця втулка, тоді вона виглядала як шестерня. Це я до того, що редуктор, ну, потужний, тому що на ньому фактично все висіло. Оце. От, на сам редуктор виточені дистанційні втулки. Тут і з тої сторони. Це зроблено для того, щоб точніше відцентрувати його сам редуктор, коли він буде кріпитись до цієї плити. Це кільце зроблено з такої самої труби, як корпус подрібнювача. Воно буде варене сюди.
Тут ще метал обрізаний буде, і тут обрізаний трохи, але це тільки виключно для того, щоб воно влізло в станок. Я маю до нижня частина, тому що не проходить. Проточений отвір під оцей розмір. От, ця плита буде сюди приставлена, і це все разом буде приварено до самого корпуса шнека. От. Шнек вставлений просто тимчасово для того, щоб перевірити, наскільки він виглядає і наскільки треба дистанціювати його від редуктора, щоб все підійшло. Ну, скажу відразу, роблю я без, скажімо так, без ніяких креслень, тому це є момент творчості. Перший раз, тим більше, це привариться сюди і привариться сюди. Це плита буде, коли вже воно буде проточено, воно буде під, ну, проточено і приварено сюди. До цього. Тут відцентроване, зроблені отвори в плиті, і все це закріпиться. І це буде висіти на цій плиті. Як буде далі, подивитись. Отже, рухаємося і працюємо. Так, перед тим, як іти далі, хочу зазначити такий один цікавий момент, може кому згодиться. А між іншим, я, бачите, тут прибрав трохи так. Хто дивився попереднє. Отже, для того, щоб чітко відцентрувати по редуктору, ну, так, от, по отворам, так як вони будуть центрувати сам вал, ці отвори фактично за рахунок дистанційних шайб. <clears throat> Ну, я вирішив піти шляхом найменшого супротиву. Це я приварив кільце, те, що я казав. От. А сюди просто, отак, перепрошую, ну, будемо назвати це прихватив, не будемо казати по-іншому. От. Таку залізяку зажав у станок і зробив отвір по діаметру вала редуктора. Потім одів це все на редуктор. Так воно лежало, одів сюди. От. Одів отак. От. І получилося всі отвори Зацентрувалися. Отже, то таке, ну таким довгим сверлом по бетону, то неважливо, просто намітив, де повинно робити отвори. Да. І вийшла от така штука. Зараз те обріжу і можу далі вже проточувати, як мені потрібно. І в результаті вийшла от така штука. Штука вийшла, киця прийшла. <laughs> Так, добре, рухаємось далі. Отже, маємо корпус уже готовий. Це я приварив. Це, щоб збільшити площу контакту болта, який буде заходити тут, так як вся конструкція буде працювати на скручування і навантаження буде на зріз на ці болти, ну, від редуктора. Вирішив просто, щоб не заморачуватися, взяв по дві шайби товсті і сюди попідварював для того, щоб можна було, ну, більшу площу зробити контакту. Ну, це таке. Тут це я говорив, це я приварив. Тут, <clears throat> ну, це недолік без, е, скажімо так, конструювання без креслень. <clears throat> Довелося доварювати двохсантиметрову планку сюди більше, для того, щоб ножі були в корпусі. Ну, щоб не закусювало деревину, нічого, щоб воно було все якби тільки оце була робоча частина. Так, ну, далі що? Далі треба зібрати всю цю конструкцію шнеком з усім, для того, щоб е- сюди зробити протиріжучу планку. Треба її виміряти, якою вона буде розміром. Отже, рухаємося далі.